Отже, ми вже маємо повідомлення про те, що це не було кібератакою, а додаток елементарно був перевантажений. Що ви знаєте з цього приводу? Чи дійсно це так? Чи, можливо, якісь конспірологічні теорії вам відомі? І чи взагалі є аналоги у Дії, якщо ми зараз так критикуємо, що вона не впоралася, то чи багато сервісів регулярно справляються з таким серйозним напливом заявок?
Ну, дивіться, що саме відбулося з Дією, я не знаю, оскільки е, Дія від початку існує як свого штибу чорний ящик. Мінцифри е, утримуються, Мінцифра не надає е, навіть ту, ту інформацію про Дію, яку зобов'язана надавати, оскільки Дія це, це не приватний, а публічний, більше того, державний, е, фінансований з бюджету сервіс. Тому ми можемо лише, я можу лише догадуватися. Ну, звичайно, базова, базова версія полягає в тому, що е, сталося перевантаження. Забагато надійшло, Дія виявилася не розрах... в нинішній конфігурації виявилася не розрахована на ту кількість запитів, яку, яка до неї на, надійшла. Це звичайна ситуація, в цьому за великим рахунком немає нічого такого особливого, ну, з ким не буває. А що стосується, що стосується аналогів, з аналогів ви маєте на увазі аналоги як електронне посвідчення чи як такий інтегрований сервіс?
Та будь-якого, чи то документообігу, чи ось такого опитування, чи голосування, можливо, хтось вже таким користується, тому що, знаєте, зараз всі накинулись на Дію її критикувати, але маючи досвід, що часто те, що нам здається за кордоном, можливо, вже класно реалізовано, або навіть наше є щось інше, що працює краще, виявляється, та всюди бувають проблеми. Тому ось тут це той випадок, коли е, дійсно є багато аналогів, які е, інших програм, додатків, застосунків, де люди можуть залишати заявки, анкети заповнювати, проходити будь-які опитування, і це може працювати краще, а Дія підвела. Чи це реально штатний випадок, нормальний для, для, такої, для такого застосунку, який не особливо то має конкурентів?
Ну, знаєте, мені де, е, специфіка Дії в її нинішньому вигляді, що це вона е, схожа на такий швейцарський ніж. Тобто в неї вже запхнули, продовжують запихувати дуже багато абсолютно різноманітних функцій. Починалося все це, нагадую, з електронного аналогу документів, що засвідчують особу. На сьогоднішній день заявлено, що там протягом року, одного-двох років це буде, ну, майже все там, хіба що не буде можливості там, я не знаю, попрати, попрасувати і таке інше.
Тобто, ну, за великим рахунком є, певно, одна, одна з, одна з, одне з джерел проблем, які час від часу спіткає, спіткають Надію, це, спро, це спроба, як на, як на мене, надто розширити її функціональні можливості. Ну, тому що чим більш універсальний інструмент, тим менш він стає, тим, тим більше він стає вразливим, просто тому що чим більше у вас різноманітних функцій треба підтримувати, ну, тим більше ем, ймовірність якихось проблем. Окрім цього, ну, не можу не згадати, що від початку появи Дії в професійної спільноти було до неї, до, точніше до Мінцифри, кілька серйозних зауважень, які, ну, за великим рахунком зводяться до того, що, я хочу повторити, державний публічний сервіс розвивається фактично як стартап. Це прикольно, коли річ, коли мова йде про якісь, ну, не надто суттєві речі, без яких завжди можна прожити, як, наприклад, голосування. Але я нагадаю, що базовий функціонал Дії, її ключовий – це е, засвідчення особи. І ось із засвідченням особи час від часу, ну, це не та ситуація, особливо зараз за умов війни, якою, де, де можна... Де, де варто чекати і де мож, можна припускатися якихось компромісів. А, на жаль, Мінцифра...
Ну і ось ми побачили, що документи зникли. Якщо це перша і основна функція, люди заявляли про те, що вони не просто не можуть проголосувати, а в них зникли документи.
Так, так, так.
На перспективу, хіба це не є величезним ризиком в умовах війни, коли Російська Федерація може атакувати все, що завгодно, атакувати величезну базу даних держави, державу у смартфоні атакувати?
Ну, я нагадаю, що в, в перший же день, в перший день російської агресії оці електронні документи взагалі зникли. Тобто Мінцифра, усвідомлюючи свою неспроможність захистити оцей свій флагманський продукт від атак, вони не знайшли нічого на, на краще, ніж просто вимкнути його, і електронні документи залишалися недоступні, я не пам'ятаю, дві чи, два чи три тижні.
Угу.
Що ви ж всі пам'ятаємо, що відбувалося в країні, що відбувалося на там тисячах імпровізованих ка пе пе. Я щиро співчуваю людям, які е, поклалися на обіцянки Мінцифри, поклалися на те, що в них є смартфон із Дією, і раптом опинилися, ну, взагалі без документів. Як на мене, це вкрай безвідповідальна поведінка.
Ну, але сьогодні документи діють, я сподіваюся, що сьогодні вже також вони відкриваються. Очевидно, держава може забезпечити безпеку. І ключове питання, яке почали обговорювати в соцмережах, це вибори, які теж, ймовірно, анонсують, можуть провести у смартфоні. Чи реально це? Чи достатньо буде додаткових серверів для того, щоб все це працювало? І чи не стане це теж об'єктом атаки наших ворогів для того, щоб зірвати взагалі процес?
Ну, я впевнений, що не є проблемою підготувати належні, належні потужності і провести голосування як таке. Питання, в, чи можна буде довіряти його результатам. Є дуже поширена серед фахівців думка, що в нинішньому вигляді, в нині, за нинішніх обставин не можна такий відповідальний, таке завдання важливе, як вибори, цілком покладатися на електронну платформу, яка ну просто не відповідає багатьом вимогам. Я, я повертаю до свого, до своєї похідної тези, що, на жаль, Мінцифра розвиває цей ну, надзвичайно важливий. І в цілому, я, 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 я погоджуюсь, що в цілому Дія – це функціональний, зручний інструмент, але е, ну, ну, для початку, наприклад, вона просто не, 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 не документована у будь-яких, що, що, в, у, у випадку якихось конфліктів, якщо справа дійде до, до суду, то ну, одне з перших питань буде: покажіть, будь ласка, інструкцію користувача, щоб ми просто, шановний суд, міг зрозуміти, яка поведінка програми є штатною, яка ні.
Угу.
І, по, і станеться тривожна мовчанка, тому що ну, немає досі офіційної документації.
Ну, безумовно, якщо ситуація на виборчій дільниці – це людський фактор, і їх всі, з ними всіма можна поговорити, з'ясувати, є камери спостереження, є свідки і е, якісь записи, умовно, з телефонів, де можна зрозуміти, якою була ситуація, який вигляд мали документи, то тут, якщо навіть і авторизована людина, але як саме вона пройшла голосування, якщо виникнуть проблеми, абсолютно логічно.
Так, так, так.
І пишуть зараз нам також глядачі, що є проблема з відкриванням а, водійських прав, зокрема, в конкретному випадку глядач пише, що показує не його особу. Шаблон це чи ні, не зрозуміло, але в всякому разі водійських прав не показує. І які інші опитування державні можуть бути покладені на лопатки нашою активністю в дії, хто його знає. Я вам дякую за свої акценти у цій, у цій темі, за те, що знайшли час і долучилися.
Прошу.
Роман Хіміч, бізнес-консультант і дослідник цифрових ринків, про те, що